Добрий день, шановне панство. Ось маю, в мене Ч П сталося. У мене ось нутрія. Зранку прийшов. А в мене ось тут поїлка є. Зараз я покажу. Ось. І от зубами ось тут він заверх поїлки зачепився і так стояв. Я раз дав їсти, другий раз дав їсти. От. Раз дав їсти, другий раз дав раз їсти нутріям. І дивлюся, він стоїть і стоїть. Я потім його рушив, нутрію, рушив, а вона не рухається. Я зняв його, то самець. Я його зняв, почав масаж ще робити. І, в принципі, він ще теплий був, ну, але так як він дійшов, то я його вже рухати не буду. Прийдеться закупати. І бачите, ось таке Ч П непередбачувальне. І, і бачите, завжди треба нутріям так робити, щоб вони не мали де зачепитися. У мене перший раз таке було. То не перший раз. Жінка того, дружина е, одного зняла, бо зачепився за сітку, а той за поїлку. Я виступ там зробив, не, та й не думав, що таке може бути. І, і вже скільки та клітка служить, вже майже три роки, нічого такого не було, ось взялося і, і сталося. Я, в принципі, хотів завтра їх пускати на м'ясо. Ось таке Ч П в мене сталося.